А це, друзі, в мене по сусідству чоловік, хлопчина. Ну, для мене він хлопчина, тому що він там на 2 роки тільки старший мене. Ну, ви ж знаєте, завжди в душі 16. Зарядив отакий гектар капусти. І все вона під поливом. Там навіть викопав копаночку, там внизу землю видно. І я вам скажу, яка бомбезна капуста. Просто гляньте, які голови. Як футбольний м'яч. А там далі, ото зеленіє, кавунчик. Ну я до чого? От настільки мені піднімає настрій роботящі люди. От молоді люди, це не дядьки, яким там по 60, по 50, які вийшли з колгоспу і привикли все життя батрачить, пахать. Ось оце, коли молоді люди займаються, мають якусь справу, ну це так круто, це так надихає. Це такі, ну, просто хочеться пожимати їм руку. Гляньте, яка краса. І просто вся бомбезна, на ній немає ні білокрилки. Ну, метелик літає, ну так його регулярно борються з ним. І це просто, друзі, це щось. Гляньте, яка капустина. Як голова в мене, ви повірте, коробка на плечах дебела, наїв собі. І ось тут така краса. Тому, що ми можемо сказати? Займайтесь улюбленою справою, буде результат. Ой, вирощуйте, щось робіть. Хто щось робить, той в того щось і виходить. Не опускайте руки, не дивлячись на морози, не врожаї. Все одно все буде Україна, всі ми молодці. Будьте здорові!